Привіт! Всі знають, як добре жити в домі, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємося прибрати зайві речі і викинути сміття, якого збирається чимало. А чи задумувалися ви, куди дівається сміття, яке ми викидаємо? Ми не раз бачимо, як сміттєвоз забирає сміття із наших контейнерів. Він забирає його із нашого житла. А куди воно дівається далі? Сміття – одна із екологічних проблем нашого світу. Якщо його не переробляти, то вже років через сто наша планета перетвориться на сміттєзвалище. Щоб його правильно переробляти, треба спочатку вміти його правильно сортувати. У місті є спеціальні місця для сортування сміття або його викидають у спеціальні контейнери. Папір і картон треба викидати в контейнер для паперу. Пластик треба викидати у контейнер для пластику. Скло потрібно викидати у контейнер для скла. А якщо його немає, то треба його відносити у спеціальні пункти для скла. Залишки їжі – це компост. Вони перегнивають і стають чудовим добривом для ґрунту. Ліки, градусник і батарейки в ніякому разі не викидайте у сміття, адже у градуснику міститься небезпечна речовина ртуть, яка є небезпечною для нашого здоров'я. Навіть у нашій школі є виведені місця, де можна викинути використану батарейку. Отже, сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього нові речі чи енергію. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу і лотків для яєць.
Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластик переробляють на синтепон. Алюмінієві банки переробляють на нові такі банки, а органічні відходи переробляють на добрива. У центрі нашого міста є екосерце, в яке можна викинути кришечки. Подивись, скільки потрібно часу, щоб розклалися відходи. Бережи природу, і вона буде тобі вдячною. Ти зможеш їсти корисну їжу, пити чисту воду і дихати свіжим повітрям. Па-па!